Вітаю вас, малята! Подивіться, хто це до нас в гості завітав. Бач, який я молодець, маю шпори і гребінець. Не потрібен нам годинник. Зранку нас розбудить хто? Так, півник. А що любить їсти півник? Так, вірно, зернятка. А давайте ми з вами намалюємо нашому півнику зернятка. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарба жовтого кольору та вологі серветки і наш з вами пальчик. Перед початком роботи зробимо зарядку для пальчиків. Готові? Пальчики грілися на сонці, веселились, гралися. Місяць зазирнув в віконце, пальчики сховалися. Молодці! Ось наші пальчики і готові до праці. Почнемо роботу. Вмокуємо пальчик у фарбу і ось так малюємо крапочки зернятка. Вони в нас жовтого кольору. Ось такі зернятка в нас вийшли. Півник нам дуже вдячний. Спробуйте і ви намалювати такі зернятка, а я чекаю на ваше фото. До зустрічі!